Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. На Донбасі збили новітній російський важкий літальний апарат С-70 «Охотник». Український волонтер Сергій Стерненко оприлюднив кадри з уламками цього важкого безпілотника. Його збили в районі міста Костянтинівка у Донецькій області. Перед падінням літака у небі бачили ракети повітря-повітря. Імовірно, новий С-70 «Охотник» втратив управління та був збитий російським винищувачем. Літак, який наздоганяв другий, йшов на двох ракетних двигунах. Той, що впав на одному, і був з повними баками, розповів український військовий. Це пояснює його появу за лінією фронту і поспішні дії винищувача, який здійснив пуск ракети повітря-повітря по вже непідконтрольному дрону. Роботи за програмою «Охотник» ведуться в російському ДКБ Сухого з 2011 року. Безпілотник побудований за схемою «літаюче крило». За планами розробників, БПЛА буде використовуватися для ударів по об'єктах противника без заходу в зону дії його систем протиповітряної оборони пілотованих літаків. Апарат зможе нести у внутрішніх відсіках озброєння ракети та авіабомби загальною масою до 2,8 тонн. Його довжина 14 метрів, розмах крила 19 метрів, злітна маса безпілотника становить понад 20 тонн. За непідтвердженими даними, дальність польоту російського апарату складе близько 6 тисяч кілометрів. Важкий БПЛА зможе виконувати польоти на швидкості до 1000 кілометрів на годину. Перший політ у рамках програми здійснив експериментальний зразок у серпні 2019 року. Він тривав 20 хвилин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.